Венеційський бієнале – сучасне мистецтво на історичному ландшафті. У дні відкриття у Венеціанській лагуні можна зустріти визначних постатей міжнародної мистецької сцени. Як, наприклад, художника Ґеорґа Базеліца. Він приїхав сюди не тільки тому, що його роботи представлені на виставці, але й для того, щоб насолодитися Венецією та ажіотажем навколо мистецтва.
Ich lebe ja sehr zurückgezogen und ich mache ein- oder zweimal im Jahr so einen Ausflug in die Kunstwelt.
Я живу доволі усамітнено. Лише раз чи двічі на рік вибираюся у світ мистецтва і помічаю, що всі на своїх місцях, просто постарішали, хтось почувається краще, хтось гірше.
Und dann sieht man, dass alle noch da sind und alle sind älter geworden und manchen geht's besser, manchen geht's schlechter. Also das ist eigentlich das Übliche.
Так само, як і всюди, це оточення видатних людей і ці зустрічі приносять величезне задоволення.
Es ist ja eine sehr illustre Gesellschaft, die man da trifft. Und das macht schon Spaß.
Передусім мені подобається атмосфера у Венеції.
Vor allen Dingen in Venedig macht es großen Spaß.
У виставковій залі Арсеналу, колишній корабельні, можна побачити роботи Ґеорґа Базеліца. У восьмикутній кімнаті 8 величезних автопортретів.
Ich finde es wunderbar. Ich finde den Entwurf, den ich gemacht habe mit dieser Stange, mit dem aufgeschnittenen Oktagon, sehr gut für diese Räume.
На мій погляд, все чудово. Я задоволений тим дизайном, який зробив у цьому восьмикутнику. Краще не могло би бути.
Und also man könnte nichts besser machen, außer vielleicht 50 Zentimeter höher.
Хіба що на 50 сантиметрів вище, але через кріплення для ламп це, на жаль, неможливо.
Aber das ist nicht gegeben durch die Beleuchtungsschienen.
Але я все одно абсолютно щасливий.
Aber ich bin absolut glücklich damit.
Автопортрети – найсвіжіші роботи Базеліца. Останню він завершив якраз перед початком бієнале.
Das Modell ist ein Foto, was meine Frau von mir gemacht hat.
Я малював із фотографії самого себе, яку зробила моя дружина.
Und natürlich ist das Foto, was ich in der Hand habe, in der linken Seite nicht sehr erfreulich, weil ich eben auch nicht mehr der Jüngste bin.
Я тримаю фотографію на портреті у лівій руці. Я на ній виглядаю не дуже гарно, адже вже не такий молодий.
Und jetzt habe ich versucht, diese Maladie durch schöne Farben auf dem dunklen Grund wie zu applizieren, also ganz flach zu malen, sodass es keine Räumlichkeit im Körper gibt und auch keine Räumlichkeit im Raum.
Я хотів виправити це за допомогою яскравих кольорів на темному тлі. Намагався малювати тіло максимально пласким, щоб не додавати об'єму ані картинам, ані експозиції.
Більше половини зі 163 митців потрапили на цьогорічний бієнале вперше у житті. Для куратора виставки Оквуї Енвезора було важливо надати платформу тим художникам, які, на його думку, недостатньо представлені у домінуючому західному арт-просторі.
Biennale ist eigentlich was für die neu kommenden Künstler, die neu entdeckten oder die, ja, einfach die Jungen.
Взагалі-то бієнале для молодих митців, щойно відкритих. Перше, що я подивився в списку із понад 140 художників, чи я найстарший із них.
Und ich habe als erstes auf die Liste geschaut bei den 140 Künstlern, ob ich der Älteste bin.
І хоча ні, є один кінематографіст, який трохи старший за мене.
Ich bin zumindest der älteste bildende Künstler. Das eine ist ein Filmemacher, der Herzog, der ist ein bisschen älter und das ist es dann.
Мушу сказати, це дуже-дуже мене вразило.
Und das, muss ich sagen, macht großen Eindruck auf mich.
Більшість із 89 національних павільйонів розташовані у парку Венеційські сади. Кожна країна визначає незалежно від куратора, які художники будуть її представляти. У 1980 році Ґеорґ Базеліц разом із художником Ансельмом Кіфером спроектував німецький павільйон. Тоді ж він представив свою першу дерев'яну скульптуру. Реакція на неї була дуже неоднозначною, адже деякі вбачали в ній Гітлера.
Das war also so vehement, der Widerspruch des Publikums oder der Presse vielmehr, dass ich also wirklich dachte, ich finde mich nicht wieder.
Реакція публіки та преси була настільки потужною, що я був упевнений – це кінець для мене.
Und diese Aggressivität meiner Arbeit gegenüber,
Агресія щодо моєї роботи була просто нестерпною, але я пережив це.
die war damals unerträglich, aber ich habe es verkraftet.
Такої сильної реакції сьогодні вже не побачиш.
Aber diese Vehemenz des Widerspruchs, die findet man heute nicht mehr.
Незабаром після відкриття бієнале Ґеорґ Базеліц та інші митці залишають місто. Але їхні роботи пробудуть у Венеції ще до кінця листопада. Очікується, що за цей час їх побачать щонайменше півмільйона відвідувачів.